Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І сьогодні говоримо про таке. Співпраця з відомим благодійником. Мер Дніпра Борис Філатов провів зустріч із представником фонду партнера ГОВАРДА БАФФЕТА. Золоті яйця. Скільки може коштувати ранковий омлет для родини? Обмороження та контузії. Історія дніпрянина Андрія, який став гранатометником у десантно-штурмових військах. Обстрілювали з артилерії, скидали боєприпаси з Б П Л А та били дронами камікадзе. Протягом дня ворог атакував Нікопольщину десять разів. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Загиблих і постраждалих немає. Яких збитків завдав терор, ще уточнюється, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Дніпро співпрацюватиме з фондом-партнером відомого американського благодійника. Мер Дніпра Борис Філатов провів зустріч із представниками Global Empowerment Mission, фондом-партнером відомого американського благодійника ГОВАРДА БАФФЕТА. Місто вибудовує програми підтримки дніпрян та переселенців, в тому числі у випадках, коли пошкоджене майно не на балансі міста і з яким не вийшло звернутися до державної програми «Є відновлення». Фонд Global Empowerment Mission, президентом якого є Майкл Капоні, має пріоритет взаємодії саме з прифронтовими містами. Очікувана підтримка – це продуктові та гігієнічні набори, а також заміна вибитих через атаки Р Ф вікон і надання генераторів.
Ми ніколи не відмовляємося від будь-якої допомоги. Кожна копійчина, яку ми отримуємо від наших благодійників, це копійчина, яка зекономлена з місцевого бюджету. Тому ми співпрацюємо з благодійниками, які допомагають же людям адресно. Для них надаємо відповідну інфраструктуру, розміщаємо їх в територіальних центрах, в управліннях соцзахисту, в райадміністраціях, де вони можуть напряму співпрацювати вже з людьми.
Це наші пріоритети, саме прифронтові міста. Максимально хочемо допомогти, намагаємося максимально змінити ситуацію на краще, для того, щоб люди знали, що про них не забули, для того, щоб люди повертались до України, повертались до своїх домівок.
У жовтні зростуть ціни майже на всі продукти. Курячі яйця подорожчають на сім відсотків. Як це відіб'ється на споживачах, дивіться у сюжеті Дар'ї Лисенко.
Десь десяток яєць вистачить на сніданок для української родини з чотирьох людей. Втім, з нинішніми цінами на цей продукт ласувати омлетом щодня стане дорогим задоволенням. Тільки за цей місяць ціна на яйця виросла на сім відсотків. Пан Микола вже близько десяти років має своїх курей. Йому до вподоби тримати своє господарство. Домашні яйця набагато краще, ніж покупні.
Я думав, що це ніякого результату не буде. Коли воно, вони почали нестися, приносити, ну, додаток яєчками, от, я зрозумів, що це дуже вигодно.
Чоловік наголошує, він не профі у цій справі, більше любитель.
Курей я держу яйцоносні, от, большинство покупаю на яєчко. Велике кількість я не держу курей. десять курей у мене, приблизительно, я говорю, буває більше, до двадцяти штук, більше я не держу. Кожний день у мене виходить прибуток по яєчкам, от, де-то, ну, десять яєчок кожен день.
Тим більше ціни ростуть, тож вигідніше тримати своє власне господарство.
От це в мене молоді кури, тільки оце, може, вони в мене місяць, це е, нова партія. Я взяв десять штук, і оце почали нестися.
вісімдесятип'ятирічна пані Галина живе лише на пенсію і не може собі дозволити часто купляти яйця. Але до свого дня народження вирішила зробити собі подарунок – придбала цілий лоток.
Сделали б, как одно время раньше было, именно для пенсионеров.
Зробили б, як раніше, саме для пенсіонерів. І борошно дешевше, і яйця, картопля, хоча б харчовий набір.
И муку дешевле, и, ну, по пенсионному, и там яйца. Птицефермы тоже бомбят.
Птахоферми теж бомблять. Ну а що зробиш?
Ну, а что, ну, что сделать?
І завищують ціни самі продавці.
Значит, так, здесь завышают цены сами продавцы.
У цьому я вже переконалася.
В этом я уже убедилась.
Продавчині розповідають, ціни на яйця змінюються постійно.
Буквально неделя, как они подорожали.
Буквально тиждень, як вони подорожчали.
Те, которые были сорок пять высший сорт, они стали пятьдесят гривен.
Ті, які були сорок п'ять, вищий сорт, стали п'ятдесят гривень.
Те, которые были тридцать пять отборные, они стали сорок гривен.
А ті, які були тридцять п'ять, добірні, вони стали сорок гривень. На п'ять гривень піднялися з десятка.
На пять гривен поднялись.
Цена то была падала, да, летом подупала, когда было очень жарко.
Ціна то впала влітку, коли було дуже жарко і, мабуть, не було у них надлишку, тому й спустили ціну.
И, по-видимому, не было у них сбыта. Я так думаю, поэтому они спустили цену.
Зараз, я думаю, стало прохолодніше і беруть на експорт.
А сейчас я думаю, что оно
За рік ціни на продукти харчування виросли на шість відсотків. Причина не тільки у війні. Експерти вказують на залежність від експорту товарів та імпорту кормів.
Це дуже сильно залежить від того, наскільки наші яйця будуть їхати в Європу. Чому я про це говорю? Тому що ми маємо достатньо великий обсяг виробництва яєць, і коли вони не їдуть в Європу, всі лишаються на внутрішньому ринку, ціна на них падає. Пам'ятаєте, минулого року там листопад, грудень, були блокування кордонів зі сторони поляків, і ми мали ситуацію, при якому яйця, практично весь, весь обсяг виробництва місячний, лишався всередині країни. Зараз ситуація, на жаль, починає повторюватися.
Загалом ціна на продукти залежить від багатьох факторів – попиту, вартості пального, податків і навіть пори року. Через війну Україна втратила дев'ятнадцять і три відсотка земель аграрного сектору. Від обстрілів страждає і тваринництво та птахоферми. Тож на падіння цін розраховувати не варто. Навіть навпаки, з часом за десяток яєць доведеться сплатити сімдесят гривень і навіть більше. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Dnipro TV.
За тисячу євро до Молдови у багажнику. На трасі Одеса-Рені прикордонники спільно з поліцейськими затримали тридцятишестирічного водія вантажівки, який намагався приховано підвести до кордону з Молдовою свого пасажира, мешканця Харківщини і уродженця Курської області Р Ф. Водій вантажівки обладнав під багажним відсіком схованку, куди розмістив свого клієнта. Наразі шофера-переправника і його пасажира затримано. Працівники Д Б Р продовжують активно виявляти та передавати у власність держави незаконно набуте майно родичів обвинувачених у держзраді екснардепів Віктора Медведчука та Тараса Козака. Корпоративні права та майно кількох підприємств, кінцевими власниками якого є Медведчук та Козак, вартістю майже чотириста мільйонів гривень, передані у власність держави. Слідство триває.
За клопотанням Д Б Р суд арештував та передав в управління Національному агентству з виявлення активів нову партію майна підприємства «Бетонбуд», яке його власники, рідні брати Медведчука та Козака, приховали від фіскальних органів. Правоохоронці встановили, що на балансі раніше переданого АРМА підприємства перебуває необліковане майно: ангар для сипучих матеріалів, обладнання для виробництва бетону, склад та офісне приміщення. Загальна вартість виявленого майна складає майже шістнадцять мільйонів гривень.
Виходи на нуль, обмороження та контузії. Кожен день на фронті стає випробуванням для наших захисників. Сьогодні ми розкажемо історію дніпрянина Андрія, який став гранатометником у десантно-штурмових військах. Після поранення у ногу захисник проходить реабілітацію у Дніпрі. Деталі у наступному сюжеті.
Ну, було перечуття, що щось буде. Ну, так і, і трапилось, був скид, нам розкрило укриття.
Андрію важко згадувати той день, коли отримав важке поранення. До війни чоловік працював на меблевій фабриці, виховував сина. У травні двадцять третього року він приєднався до лав Збройних сил України. Місяці підготовки чоловік навчився на гранатометника в десантно-штурмових військах. Потім були три виходи на нуль, кожен був важким випробуванням.
Перший виїзд це було, звісно, страшно, тому що не знаєш, як воно буде.
При першому виїзді отримав потік ніг, ну, обмороження. Ну, пробув, потім, слава Богу, був перезмінка була. Ну, потім лікувався місяць.
Холод, постійний стрес. Андрій тримався, однак найважче було попереду. дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року його підрозділ потрапив під артилерійський обстріл. Уламок снаряда пройшов через його праву ногу, серйозно пошкодивши стопу.
Тут у нас е, зломані плеснові кістки, тут стоїть апарат Ілізарова і бачимо ампутації пальців. То він не, не може рухати, в принципі, фалангами. Ймовірності повністю відновити функцію немає, тому що в нього йде контрактура е, суглобова. Е, то він не вийде до дев'яноста градусів, щоб він міг нормально наступити. Це завжди будуть чобітки е, ортезні. Ми е, дали навантаження для того, щоб коли він збільшити силу е, розгиначів коліна на збільшення сили м'язів нижньої кінцівки.
Попри все, Андрій не здається, вже два тижні проходить реабілітацію у Дніпрі. Заняття насичені та важкі, спеціалісти завжди поруч та слідкують за кожним кроком у реабілітації пацієнта. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Шпигували за силами оборони одразу у трьох регіонах України. Служба безпеки нейтралізувала агентурну групу Еф Ес Бе, яка діяла у Києві, Харкові та Чернігові. Агенти діяли окремо один від одного, але замикалися на одного куратора з Ер Еф. Один із фігурантів виконував ворожі завдання, видаючи себе за колишнього правоохоронця. В обмін на гроші окупанти відправили агентів обходити місцевість та приховано фотографувати розташування особового складу та військової техніки Сил оборони. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Робота для ветеранів, складнощі з логістикою та блекаути. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації відбувся круглий стіл, куди запросили бізнесменів регіону. Їх вислухали та допомогли отримати консультації з хвилюючих питань. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Діалог з бізнесом Дніпропетровщини та підтримка українських виробників. Віктор займається виготовленням матеріалу для армування бетону. Він очікує відповіді на питання, які хвилюють представників середнього та дрібного бізнесу.
На сьогоднішній день ті проблеми, з якими стикається бізнес у зв'язку з повномасштабною агресією, вони дуже складні для нас і Велика системна робота, яку проводить сьогодні держава у цьому питанні, вона допомагає нам справлятися з тими викликами, які сьогодні становлять певну загрозу для будь-якого або маленького, або середнього і навіть великого бізнесу.
Запрошені експерти у ході зустрічі консультували та доступно пояснювали, як поводитися в різних ситуаціях.
Нас намагаються почути і не просто почути, як ми бачимо, що ми озвучили якісь питання, та був фідбек з боку учасників, які могли якось проконсультувати.
За круглим столом зібралися майже півсотні підприємців. Деякі нагальні проблеми вдалося вирішити під час живого спілкування.
Це представники різних галузей. Обговорили проблемні питання, найперше взаємодії з податковою, митницею і іншими структурними підрозділами. Діалог вийшов відвертий.
Подібні зустрічі з бізнесменами планують проводити регулярно. Артем Ліфінцев, Dnipro TV.
Ес Бе У викрила і знешкодила у Києві банду рекетирів, яку очолював громадянин Ер Еф. До банди долучилися чотири бандити-рецидивісти, які раніше відбували покарання за різні злочини, включаючи розбій, наркоторгівлю та незаконне зберігання зброї. Лідер банди – громадянин Росії, який уже відбув тюремний строк в українській в'язниці за матеріалами Ес Бе У. У дві тисячі сімнадцятому році суд дав йому п'ять років ув'язнення за участь у терористичному угрупованні «Восток», яке воювало проти сил АТО. Учасники банди відслідковували успішних підприємців та фрілансерів, а потім вимагали з них гроші під вигаданими приводами. У разі несплати данини рекетири викрадали потерпілих та жорстоко катували, використовуючи різні тортури та погрози вбивства. Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Злочинця з Дніпра розшукали у Полтавській області. двадцятичотирирічний підозрюваний ще другого вересня разом зі спільником пограбував потерпілого на одному з вокзалів Дніпра. Сьогодні фігуранта затримали. Тепер йому загрожує до десяти років за ґратами. Початок Великої війни, підрив Каховської ГЕС та історії обстрілів. До Дніпра завітала команда, яка працювала над створенням книги «Ламент Херсонщини». В ній різноманітні історії людей, які пережили жахіття, що творили окупанти на Херсонській землі. Книга рукотворна, її створювали українські та естонські художники. У ці хвилини дніпряни та гості міста ознайомлюються із книгою. На місці працює наш журналіст Артем Ліфінцев. Тож, Артеме, тобі слово.
Вітаю, Філіпе. І дійсно у залі, де відбувається презентація книжки, вже потихеньку збираються люди, їх доволі вже багато, як ми бачимо. І мені, як людині з Херсонської області, яка народилася на Херсонщині, особливо приємно, адже приділяється увага яка відбувалася на, під час окупації на Херсонщині. Ми вже поспілкувалися з куратором проєкту, який розповів нам, що вага цієї книги цілих шість кілограмів, а вона із чотирьох розділів, в ній сто шістдесят шість сторінок і понад п'ятдесят історій. Ну а більш детально про ці історії, про свої історії нам розповість художниця з Херсону Валерія. Пані Валерія, розкажіть нам, будь ласка, про свої роботи, які в книжці, і більш детально про цю книгу.
А у нас була задача за десять днів створити так, такий манускрипт, де будуть зібрані п'ятдесят, ну, насправді планувалося п'ятдесят, потім сталося трошки більше, ми зібрали історій і більше проілюстрували. І дванадцять художників проілюстрували ці історії жителів, які пережили окупацію і те, що траплялося з людьми в окупації. Особисто моя історія також присутня на обкладинці, там присутній осколок від снаряду, який потрапив саме до, до мене у двір і пробив стріху. Він не один, насправді, їх насправді безліч, такого добра у нас <laughs> достатньо. От, і одним з них ми прикрасили цей артбук.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили прикрасити саме уламком?
Це такий фрагмент, який не дає забути, який не дає а, а, забути про те, що відбувалося, що відбувається в даний момент і які емоції ми переживаємо через ось такі шматочки металу.
Дякую вам велике. А книга зараз подорожує Україну, вона вже побувала в Миколаєві, в Одесі і, власне, у Херсоні, крім цього, ще в багатьох містах України, но Дніпро стало останнім місцем. Далі вона направиться до Європи, а саме до Естонії. Філіпе, тобі слово.
Дякую, Артеме, за розповідь. А ми продовжуємо наш випуск. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Dnipro TV, в нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь також і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому ми на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!